Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Забудова прибережної ділянки Дніпра, преміювання соцпрацівників та пробудження ведмедів після сплячки. Про це та інше говоритимемо сьогодні. Екватор новинного тижня. Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Вітаю. В студії для вас працює Вікторія Хамаза. Переклад жестовою мовою здійснює моя колега Галина Абраменко. Будівництво впритул до води. Десятирічний договір про передачу в оренду прибережної ділянки у Дахнівці вважає протизаконним, розповів Суспільному керівник обласної прокуратури Станіслав Торопчин. Поки він разом із колегами намагається її анулювати, у суді на прибережній смузі вмуровують капітальну залізобетонну конструкцію. Подробиці далі.
Раніше було просто сів на маршрутку, виїхав, порибалив.
Сюди, на міську периферію у Дахнівку, Олександр приїхав, бо побачив у соцмережах повідомлення про акцію протесту, яку збирали дахнівчани. Проте виявився чи не єдиним її учасником.
У соцмережах всі обурюються, зрада, зрада, але ж тільки на одних словах.
Натомість роботу не припиняють будівельники. Позицію забудовника, обслуговуючого кооперативу «Дачний дві тисячі шістнадцять», приїхав відстоювати адвокат Юрій Тищенко.
У Дачного шістнадцять є договір оренди діючий земельної ділянки, на підставі якої було передано ще в шістнадцятому році земельну ділянку в оренду. Після цього були неодноразові судові рішення, як і в одну, на одну користь, так і на іншу. На сьогоднішній день діє постанова Північного апеляційного суду, в якій рішення про скасування цієї оренди скасовано.
За будівництвом спостерігає начальник відділу контролю земельних ресурсів екоінспекції Центрального округу Віталій Бойко. Каже, повноважень зупинити чи перешкодити процесу немає.
Згідно земельного і водного кодексу, в межах прибережної захисної смуги водних об'єктів заборонено проведення будь-яких будівельних робіт, крім гідрометричних, лінійних, гідротехнічних. Наскільки мені відомо, зараз прокуратура оскаржує договір оренди цієї земельної ділянки і рішення, яким цей договір був наданий.
Позовна заява із такою аргументацією, розказує заступник керівника обласної прокуратури Станіслав Торопчин, подана прокурорами до суду у дві тисячі двадцятому році.
Для будівництва передавати землі водного фонду заборонено. Суди першої інстанції задовольнили позов прокуратури, апеляційний суд скасував це рішення. Зараз Київської міської прокуратури вони підтримують, підтримали апеляцію, заявлена касація, і дванадцятого лютого, наскільки я пам'ятаю, вони подали касацію і дек-, на, на, чи в четвер, чи в п'ятницю минуло, це двадцять другого чи двадцять третього лютого, відкрили провадження по цій справі в суді касаційної інстанції.
У понеділок, двадцять шостого лютого, говорить Станіслав Торопчин, прокуратура направила на місце будівництва своїх фахівців із перевіркою.
Розпочато провадження за статтею двісті тридцять дев'ять приміткою два. Можу повідомити, що там на одній з цих ділянок з двадцять першого року було зареєстровано речове право на берегоукріплюючу споруду. Можливо, там є якісь дозвільні документи. Зараз е, провадження зареєстроване, під час досудового розслідування ці всі питання будуть з'ясовані.
Саме берегоукріплюючою спорудою адвокат забудовника називає об'єкт, що тут зводять.
На сьогоднішній день, по тих документах, які є, планується тільки захисна споруда, більше нічого.
Угу, тобто будинків тут не буде.
Як можна на земельній ділянці, яка дотична до води, будувати капітальні споруди? Це ж заборонено законом.
Марія Гаврилян, Сергій Єфімов, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.
Першу цьогорічну зарплатню соціальні працівники територіального центру Черкас отримали на тридцять відсотків більше, ніж торік, повідомила заступниця міського голови Марина Гаркава. Доплату збільшили з десяти до сорока відсотків і заклали до бюджету дві тисячі двадцять четвертого року. Робочий день соцпрацівника у сюжеті Наталії Черкашенко.
Стежка у чужому дворі – дорога до роботи Тетяни Ковальської.
Доброго раночку.
Доброго ранку.
Що моя красуня тут робить?
Красоту наводить.
чотирнадцятий рік поспіль жінка доглядає вісімдесятивосьмирічну Віру Іванівну.
Кожен раз вона як приходить, я вже сама, руки в мене не піднімаються, я вже сама причесатися не можу.
Приходить до своєї підопічної щодня, крім вихідних, розповідає Тетяна Ковальська.
Це мені доставляє задоволення, якщо я людині можу допомогти.
Та робота, говорить, фізично важка.
Допомога можлива, потребується вся, усіляка. Те, що людина з обмеженими фізичними можливостями не може зробити, зарплата у нас дуже мала. Правда, оце в січні місяці нам трошечки збільшили преміювання. Це радує, дуже радує, але хотіла, щоб на цьому не зупинялися.
Соціальна працівниця Віра Грубенко протягом дев'яти років допомагає вісімдесятичотирирічному Віктору Івановичу. Щодня готує їсти, миє посуд, прибирає.
Кожен раз прибігаєш і починається кухня, сам, сам, сам підопічний. У нас робота до недавнього часу була зовсім зовсім малооплачувана, а це трошки з січня місяця нам трошки підняли заробітну плату.
Збільшити преміювання вирішили через низьку зарплатню та плинність кадрів, говорить заступниця міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Марина Гаркава.
У нас наразі дев'яносто шість соціальних працівників і є нехватка кадрів. Було прийнято рішення про те, що потрібно змінити преміювання, щоб вийти на якийсь, ну, відповідно гідний ринковий, ринкову оплату праці.
Наталія Черкашенко, Федір Коцаба, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.
п'ятдесят дві тонни шишок зібрали лісівники Черкащини, розповіла фахівчиня із зв'язків з громадськістю Центрального лісового офісу Тетяна Будько. Для чого їх збирають та як сушать у Чигиринському лісовому господарстві, розповість Наталя Черкашенко.
Тут, розповідає лісничий Григорій Пуш, починається процес заготівлі насіння шишки. Перший етап – збір плодів.
Люди думають, що збираємо шишку долі, ну та шишка, що долі, вже вона не годиться.
Далі шишки несуть до сушарки. В цьому сховищі вони адаптуються до нової температури, розповідає помічниця лісничого Катерина Махно.
Три кілограми вага в кожному ящику. Потім шишка відправляється безпосередньо на стелаж візок.
Перш ніж завантажити сировину, говорить помічниця лісничого, потрібно дістати із сушарки вже просохлі шишки. Попередня партія відправляється до наступного етапу.
Ми засипали в барабан шишку і тепер будемо чекати, поки барабан обробки шишок обробить її, щоб усе насіння з крилаткою було в лоточку. Ми отримали насіння з крилаткою, сухе, гарної якості.
Заключний етап – вакуумне очищення. В холодильнику при температурі від семи до десяти градусів насіння може зберігатися до трьох років, розповідає виконувач обов'язків головного лісничого філії Чигиринське лісове господарство Василь Борота.
В цьому році нормальний врожай шишки, тому ми плануємо заготовити близько ста сорока кілограм насіння сосни звичайної.
Його планують висушити із п'ятнадцяти тонн вже зібраних шишок, розповідає Василь Борота. Більше семи з них працівники господарства вже переробили. Наталія Черкашенко, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.
Після двомісячної зимової сплячки прокинулись ведмеді у Черкаському зоопарку. Їхній сон був міцний та спокійний, розповіла завідувачка відділу ссавців Лідія Осадча. Та через теплу зиму вони пробудилися раніше, ніж зазвичай. Їхній вихід з барлоги бачила наша Дар'я Шевченко.
Шестирічний бурмак із лігва виходить першим. Оббігає територію, смакує свіжою хвоєю та пожовує фруктові гілочки.
Паличку знайшов, все ж між, між зубами цю фруктову воно возить.
Його напарниця Гута після теплої барлоги на вулицю виходить неохоче. Бурмаку доводиться її підбадьорювати, розповідає працівниця зоопарку Лідія Осадча.
Він у нас грайливий, вискочив, такий активний. Ну, Гута навпаки, вона дівчинка в нас скромна.
Снігу вони не застали, та й зима була теплою, тож довго спати не захотіли, зазначила Лідія Осадча. Ворушитись почали ще два тижні тому.
Почали, так уже сказати, нагадувати про себе, що ось ми вже проснулись, нас пора кормити. Тими роками випускали і восьмого березня, і першого березня. Ну, так як ведмеді, ми підлаштовуємося вже під них, а не вони під нас.
Подивитись на ігри тварин разом з донькою прийшла переселенка із Енергодару пані Наталя. Каже, після зимової перерви не змогла пропустити їхню появу.
Нам подобається на тварин дивитись.
Донька взагалі в захваті. <laughs> Да? А зараз ще й ведмеді попрокидалися, взагалі клас.
Аби відпочити від війни, у зоопарк прийшов військовослужбовець Сергій. Їхня родина приїхала з Кіровоградської області. Каже, тварини відволікають та заспокоюють.
Приїхав в отпуск з передової, якраз вирішив дітей побалувати.
Дар'я Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.
І це все на цю хвилину. Такою була середа очима команди Суспільне Черкаси. Більше новин знайдете на нашому сайті та у соцмережах. Бережіть себе і рідних і не ігноруйте тривоги.